Здається, це моя найбільша помилка, адже я вже починаю втрачати весь сенс того, що я роблю. Ну, допишу, я хочу зараз її дописати, але я не знаю, чи я хочу її видавати. В книзі понад 300 сторінок, 700 тисяч символів. І я не знаю, навіщо. Вітаю на каналі Безкорисної, мене звати Віка. Тут мої окуляри, які не знадобились, тому що я сіла в тіні. І, <laughs> звісно, в мене був план прийти, сісти в парку і розказувати щось на відео, але, виявляється, це дуже складно, коли боїшся знімати на людях або остерігаєшся того, що хтось може заїхати цією дорогою або пройтися. І поки що мені заважають тільки птахи на фоні і десь здалеку хтось дуже голосно слухає музику. Я постригла волосся. Я постригла волосся, тому що мені було дуже жарко, але зробила це наприкінці 20-х числах серпня, тому зараз, коли будуть холода, ну, звучить так, ніби я це зробила безкорисно, оскільки і так буде холодно і вже нема того, що буде мені жарко, але мені навіть краще, адже волосся було понівечене, і таким чином, мені здається, воно трошки краще себе почуває. Але все одно на роботі доводиться його зав'язувати якось, чи так, чи отаку, для того, аби випадково волосся не потрапило в їжу. Сьогодні я ще після роботи одразу прийшла в парк. Очікувала, що 1 вересня тут майже не буде людей. <laughs> Я помилялась, бо хотіла поговорити з вами і розговоритися сама. На роботі було генеральне прибирання, мало бути до третьої, ми на півгодини швидше звільнилися, але це не означає, що ми прибрали все. Ні, у нас ще залишилось, що там прибирати, просто в ресторації вже почався день і виходили замовлення, і половина там колективу мало йти робити замовлення, інша половина прибирати, тож виходить, що ну, не було сенсу, бо ми заважали одне одному і не встигалось прибрати так, як має бути. Але зато більшу частину зробили.
Мені подобається ця робота. Попри те, що дуже мало вихідних, у липні я відпрацювала 249 годин з половиною, а за серпень нарахувала 270. Тобто у мене буквально 7 днів <laughs> було вихідного в цьому місяці. Але я вважаю, що це вартує того. А тільки плече болить, але плече мене боліло ще і до того, як я сюди приїхала, тому, здається, я зробила все ще гірше. Але на зуби принаймні собі заробила. Треба буде, як приїду до України, полікувати зуби. Це просто <laughs> одна з причин, чому я вважаю себе поганою людиною. Адже я просто уникаю всього, що залишає такі питання. Це просто варто людині. Я не знаю. Я скидала, як працювала в двох попередніх роботах, там деякі відсотки з кожної зарплати на фонд «Повернись живим». Зараз, як приїду з України, так само буду робити. Просто в липні я видалила на місяць Інстаграм, Тікток, Твіттер, також відомий як X, і повидалялась з телеграм-каналів, які мені постійно спамили, бо замість того, щоб виключити сповіщення, я просто повидаляла канали. І тепер в моєму інформаційному колі тільки фільми, дорами і щось таке середнє, бо в серпні, наприкінці серпня я скачала назад Інстаграм і Тікток, але зрозуміла, що після місяця перерви від того всього, Твіттер назад не скачала, мені не хочеться туди заходити. Першочергова причина, чому я так зробила, була пов'язана з тим, що мене дуже тригерив успішний успіх та загалом, коли інші люди чогось досягали, а я продовжувала стояти на місці. Це неправильно бути заздрісною, але Це друга причина, чому я вважаю себе поганою людиною. Просто коли я бачу, що чимало українських письменників, особливо в Тіктоці, рекламують свої книги і потім через всі докладені зусилля вони публікують відео, де видавництво сказало їм так, і їхня книга нарешті видасться, я відчуваю неймовірне щастя. Першочергово. Тому що, слідкуючи за ними, я розумію, скільки було докладено зусиль, але наступною моєю думкою є знецінювання себе, знецінювання інших, бо починається думати, що вони написали книгу, грубо кажучи, окей, за 2-3 роки, а я пишу вже 6 і не можу дописати, а чим моя книжка гірша за інші, а чому у мене нічого не виходить. І я розумію, що чимало письменників повинні чимось жертвувати, наприклад, там часом докладати гроші та зусилля на якісь курси чи спілкування з редакторами, іншими людьми, які допомагають в просуванні книги. Навіть на ті самі тіктоки дуже багато часу визначається, але що? Я сама усвідомлюю, що роблю недостатньо. Бо навіть з цим, грубо кажучи, що я пишу книгу 6 років, це не означає, що я кожного дня упродовж цих 6 років її писала. Я на рік закидала, потім на наступний рік вирішила, що потрібно переписати, писала там півроку, закинула, знову вирішила, що потрібно переписати. І ця версія, яка у мене зараз є, «Мряка», четверта, це буквально 3 версії, які я до того вирішила зліпити докупи. Навіть качка з мене сміється. Це не означає, що я роблю правильно з тим всім. Бо ж навіть якби я вирішила закинути цю історію і написати іншу, так як я написала на Потемки вразливого за 3 місяці, було б набагато ефективніше, але я взялась вперто <laughs> за неї і вирішила, що поки її не допишу, до інших не буду повертатись. Здається, це моя найбільша помилка, адже я вже починаю втрачати весь сенс того, що я роблю. Ну, допишу, я хочу зараз її дописати, але я не знаю, чи я хочу її видавати. В книзі понад 300 сторінок, 700 тисяч символів. І я не знаю, навіщо.
Наразі я її пишу, коли маю час після роботи чи на вихідних, лише задля того, щоб самій дізнатися, чим все закінчиться. У мене є уявлення про фінал і про те, як це має виглядати, але до нього ще півтора сюжетної лінії. І я не знаю, як її довести. Все було б набагато простіше, якби я була архітектором, який супроводжує кожен розділ якимись допоміжними голуби. Синдром дефіциту, увага, голуб. Але я не така. Це означає, що я, можливо, обираю легший шлях, тому що замість того, аби працювати над своїм рукописом, я йду, насиплю насіння і прориваюсь крізь бур'яни, так як має бути за садівництвом, але це неефективно. Я б набагато краще вчинила, якби писала по-іншому, але в мене не виходить. Тому що коли я намагалась будувати сюжети та світи з допомогою архітекторських планів, біографій, історії світу і того всього, цей кістяк <laughs> залишився десь там на фоні, і я до нього ніколи не поверталась. Це буквально два світи, які я створила з нуля, повністю все про них знаючи, і на цьому моя робота закінчена. Я не збираюсь продовжувати писати, тому що коли я за них сідаю, я розумію, що я все знаю. Таємницю розкрито і писати те, що я і так уже знаю, не цікаво. Мені цікаво сідати до голого тексту і прочитати останнє речення останнього розділу і від нього відштовхуватись і писати кожен раз як нову історію. Просто вона пов'язана в тому самому світі, герої в ній постійно повторюються, і кожен з них проживає свої драми. Я виправдовуюсь. Дуже часто. Це ще одна причина, чому я вважаю себе поганою людиною. Бо замість того, щоб змінитися, якось покращити себе і так далі, я виправдовуюсь. Отам катер.
Якщо я вже з цього почала, я дуже часто порівнюю себе з іншими. Теж погана ознака. Бо можна ж було по-іншому, можна ж було насолоджуватись своїм метелик, своїм темпом і своїм розвитком чи регресом, скоріше скажучи, а не порівнювати себе з іншими. Говорити іншим, що ти все зможеш, в тебе все вдасться, і знецінювати себе до такої миті, що ця людина зможе, а в мене точно нічого не вдасться. Я дуже сильно втомлююсь від думок, коли думаю, що я ненавиджу себе, або мене всі ненавидять. І цьому немає якоїсь особливої причини. Ну, зараз, тим паче, дуже рідко зустрічається якась людина, яка може зневажати мене, чи показувати, що я їй не подобаюсь, чи сказати щось гірке в мою сторону. Але я ніби наперед придумую собі, що от прямо зараз я не подобаюсь нікому. І тут я усвідомлюю, що створила цей канал і телеграм-канал «Домашні капці Горгони», де постійно повторюється оце «я та я», в мене не виходить, я не можу, щось там ще відбувається. І кожен раз, коли знецінюю себе, продовжую говорити «я та я», і це занадто самозакохано звучить. Мені дуже гірко, коли я починаю думати, що це правда, коли декілька людей назвали мене егоїсткою, але це не вкладається в моїй голові, адже в моєму уявленні, сприйнятті, егоїсти – це люди, які думають тільки про себе. Коли я думаю про всіх, окрім себе, але наголошую на я, ну ніби знецінюючи себе при цьому. А навіть в цьому відео вже можна стільки займенників порахувати, що можна збудувати хату з того всього.
Я настільки звикла уникати і абстрагуватись від інших, з тим, як відділялась наперед, щоб мене ніхто не образив, що тепер, коли людина хоче бути до мене доброю, я теж її уникаю. Тому що звикла бути на самоті. Але мені теж буває самотньо. І це все якось не сходиться. З крайності в крайність якісь. Я хочу говорити про щось хороше. Ну, в такому гарному місці хочу розказувати про щось, що буде підіймати іншим настрій, а не дивишся моє відео і почуваєш, що наближається депресія. Але я така людина. Це знову виправдання. А у плече. Що я маю з собою зробити? Зато я багато дивлюся аніме, які я ще не додивилась з літнього сезону. І зараз має бути осінній сезон. І взагалі зараз 1 вересня, осінь. Жах. Мені це не подобається. Ну як, я люблю осінь, але це чергове нагадування, що я не дописала «Мряку». Адже я її починала в листопаді 2019-го, і сам факт, що її досі немає, мене засмучує. Але я нічого з цим не роблю. У мене ж зараз навіть на телефоні є доступ до Google документа цієї історії, але замість цього що я роблю? Жаліюся в відео і жалію себе, що в мене нічого не виходить. Я хочу бути краще, але хочу, щоб мене приймали такою, як є. Я хочу, щоб мене любили, але й хочу, щоб нічого від мене не очікували. Хочу, щоб мене підтримували, але й хочу, щоб Мене не жаліли. Бо якщо мене почнуть жаліти, я буду плакати і взагалі. Треба буде собі купити морозиво, як буду йти звідси. Я бачила там будку, де продавали м'ятне з шоколадним. І якщо в мене ще є гроші, я подивлюся, залежно як я зараз, чи втомлена буду, чи ні після цього відео. Бо ніби я нічого там, я не така була втомлена, коли прибирала на кухні. Аніж зараз, коли починаю розкривати свою душу і вже й заїкаюся. Це якось так неправильно. Мені треба більше спілкуватися з моїми друзями. І, можливо, клин клином, і я буду почуватись краще, але поки що у мене не виходить. О, там голуб на дерево залетів. Мені вже 23 роки. 6 з яких я пишу мряку. Це ужас. Це катастрофа. І ще я заздрю іншим. І виправдовуюсь, і брешу. Це не найгірші якості людини, але я себе так зневажаю за них. Бо ніби я ж можу бути кращою. Чи хоча б намагатися це робити. Але я стільки старалася догодити людям, що зараз будь-які намагання втомлюють. Сама думка про те, що мені треба старатися і щось змінити в собі, втомлює. Можливо, мені просто потрібно прийняти себе, прийняти свої добрі та погані якості. Ну, це так складно зробити. Налякало мене. Цей парк нагадує мені парк Шевченка у Франківську. От там теж качки сміються, але не в такій кількості. Там вони більш солідарні з людьми, у яких душевні рани і цей во. Там дерева вищі. Цей парк якийсь молодший, здається. Він просто біля озера штучного, і це ще більше <laughs> поєднання, що це Франківськ, а не Польща.
Треба частіше сюди ходити. Але після роботи я почуваюся такою втомленою, а на вихідних хочеться тільки робити, що лежати. Тут просто далеко сюди йти. Якщо з роботи йти, то не так, хвилин 25. А якщо від хостелу, де я живу, годину. Ну, годину туди, годину назад і вже час минув. Не так, як хочеться. Там ще люди купаються. Я за це літо жодного разу не купалась і не їла, хотіла сказати, мишей. Вишень. Я хочу вишні, але вже пройшов сезон. Я ні черешні, ні вишні не їла і не купалася. Хоч бери і вже скачи. Але ні, у мене нема купальника. Я не знаю, яка там глибина і взагалі там оці водорослі у воді. Я, звісно, асоціюю себе з медузою, але не настільки. Тут усі люди, які катаються на велосипедах, мають шоломи. Єбать. Налякали. Вони катер вмикають чи бензопилу. Я знаю, що бувають хороші та погані дні. Але продовжую посміхатися серед людей, щоб мене любили, вважаючи, що всі мене ненавидять. Хоча це не так. Людина може бути втомлена, голодна, засмучена, думати про якісь свої речі. І мої помилки не означають, що я зробила щось погане, чи що мене зневажають і не люблять. Шкода, що все, що я сказала, я не вірю. Ще й лікоть чухається. І плече болить. Я не знаю, чи взагалі вийде з цього відео хоч щось. Але ви можете розповісти про своє літо. Неважливо, чи воно пройшло на роботі, в літньому таборі, чи ви все літо навчалися. Можете розповісти, чи вдалося вам вступити кудись, чи ви повертаєтесь до школи, чи ціле літо не виходили з дому. <laughs> Це теж хороше літо.
Можливо, ваші історії піднімуть мені настрій. Я сподіваюся на це. Бо мені здається, що все, що я роблю, не має сенсу. Але я продовжую це робити. Чому? І сама не знаю. Сподіваюсь, колись мені стане краще.